Сижу, любуюся теракотовим будинком на фоні синього блакитного неба. І в мене тут на балконі така теракотова плиточка. Я сижу на синьому стільці і хочу поговорити все ж таки про теракоту. Бо теракотовий колір залишається в тренді протягом останніх кількох років. Це природний дуже колір, колір землі. Що саме цікаво, що він, мабуть, єдиний поєднується як з теплими, так і холодними відтінками. Теракотовий плюс курно-рожевий, чи як правильно сказати, попілово-рожевий. Я підбираю слово курно, звучить цікаво. Курно-рожевий. Італійці на таке поєднання кажуть, це тепла атмосфера шику. Друге поєднання – теракотовий і сірий. Це поєднання найчастіше зустрічалося на Salone del mobile двадцять двадцять чотири. Дуже сучасно і дуже вишукано. Теракота плюс сірий. Третє поєднання – це теракота і синій. Теракота і синій – це саме складне поєднання, але саме стильне. Щось мені оце поєднання теракотового і синього нагадує е, марокканські інтер'єри. Дуже вишукано, дуже. Підслухала італійців, що вони трендовий відтінок теракоти сьогодні називають персімон. Підглянула в традутте, а це хурма. Яскраво, але вишукано. На сьогодні про теракоту все. Так, це сіре не хочу. Такий, такий будиночок. О! Всім гарного дня!